Мешканці вулиці Сірої Дивізії у Луцьку скаржаться на незавершений ремонт дороги.
Зробили он ровчик вони, що вода стікає, бо тут не було де стікати. Калюжі були жахливі.
Історія луцької родини, яка виховує дитину з аутизмом.
У них є якісь свої розвиткові особливості, але це все одно діти. Сім'ї живуть, мами їх приймають.
Гімн у виконанні мешканців села Сокіл Рожищенської громади за тиждень набрав два мільйони переглядів у соцмережах.
Сьогодні такий час, що не може наша молодь не знати.
Машини приїжджали сюди, як їхати до ветеринарної амбулаторії, ми йшли пішком. Дойти сюди не можна було. Від цієї дороги зараз п'ятдесят-шістдесят сантиметрів була яма.
шістдесятитрирічний Володимир Андрощук має інвалідність. Живе у приватному будинку на вулиці Сірої Дивізії, що у Луцьку. Чоловік каже, декілька сотень метрів дороги у ямах та вибоїнах. З проханням, аби ділянку відремонтували, звернувся до міської влади.
Тут ніколи асфальтованої дороги не було. Тут тільки було гравіювання і покриття. Ну, ми не требуємо там, щоб нам зробили велике покриття асфальтоване. Нехай нам зроблять просто, ну, чисто ямковий ремонт, як то кажуть. Тим більше з волі, коли знімають асфальт, це ж можна просто розтягнути і зробити цю кусочок дорожки.
Три місяці тому працівники комунальних служб залатали частину ям на цій ділянці дороги, розказала місцева жителька Раїса Сироватко.
Не робили коло нас. Попросила, що засипте, буде дрібний щебень, але вони це не засипали коло нас. Зробили он ровчик вони, що вода стікає, бо тут не було де стікати. Калюжі були жахливі. Зараз тут стало лучше. Ми близько від центру, <clears throat> від Київської площі недалеко. То бажано, щоб тут така була дорога нормальна.
Протяжність вулиці Сірої Дивізії у Луцьку вісімсот метрів. Ремонт тут завершиться орієнтовно за два тижні, сказав Микола Осіюк, керівник департаменту житлово-комунального господарства міськради.
Ми там зробили просто підсипку щебнем, щоб люди мали можливість проїхати транспортним засобом і пройти. Планується завершення робіт в тонкошарі. Це буде при сприятливих погодних умовах і при наповненні бюджету з Луцької міської ради. Тонкошар – це щебеневе покриття, там, де буде вирівнювання. Ой, тоді на це вирівнювання буде положений тонкошарове асфальтобетонне покриття з напівпросоченням. Тобто це буде дрібний щебінь фракції там приблизно п'ять три п'ять вісім, який буде просочений вітумом.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Правоохоронці розшукали водія легковика, який ввечері тридцятого березня збив мотоцикліста і його пасажира. Аварія сталася на перехресті вулиці Писаревського та проспекту Відродження у Луцьку. Чоловік, який був за кермом машини, втік з місця події, розповіла речниця поліції області Ольга Бузулук. Це сорокатрирічний лучанин.
Поліцейські якраз встановили е, власника, встановили, що найімовірніше власник транспортного засобу і був за кермом, тобто цей чоловік, про якого ми говоримо, і вже Його місце перебування, проживання було встановити неважко. Це, звичайно, обтяжуюча обставина, але все це буде досліджено в рамках досудового слідства і цього кримінального провадження. Можливо, також поліцейські ще оформлять на нього ряд адміністративних постанов за залишення місця Д Т П. Невідомо також ще, в якому стані він перебував. Тривають заходи, щоб долучити його до проведення подальших процесуально-слідчих дій. Він очікує на свого адвоката.
В аварії травмувалися хлопці вісімнадцяти і шістнадцяти років, які їхали на мотоциклі. Молодшого швидка відвезла до обласної дитячої лікарні. Коментувати його стан батьки заборонили, сказала Суспільному телефоном медична директорка з інформаційно-аналітичної роботи Тетяна Жураківська. Старший нині на стаціонарному лікуванні в міській лікарні, розповів заступник генерального директора Луцького медоб'єднання Андрій Смолянінов.
Він поступив з травмою голови, травмою верхніх кінцівок, був оглянутий, проведені необхідні лікувальні заходи. На даний час він в стабільному стані знаходиться у відділенні нейрохірургії.
Ромі десять років, у нього аутизм. У мене дитина непроста, каже про нього мама Марина Борозенець. Жінка розповідає, хлопчик не розмовляє, але, як і всі діти з аутизмом, чутливий та зчитує емоції. Зі слів мами, на особливості сина звернула увагу, коли йому був рік і десять місяців, та шлях до постановки діагнозу був довгим.
Я побачила, що він не реагує на ім'я, не відгукується, не повертає голову, коли я його кличу, не реагує на мене, коли я заходжу в кімнату. Мовлення пропало в рік і п'ять. Він ще комунікував, а далі поступово від року і п'яти до року і десяти, от за тих кілька місяців, почався регрес усіх навичок.
Незважаючи на особливості поведінки Романа, до трьох років луцькі лікарі переконували, що з сином усе добре, говорить Марина. У Львові, каже, медики здивувалися, чому дитина ретельно не обстежена. У п'ятирічному віці Рома із мамою прийшли у громадську організацію «Повір у себе», що, зі слів Марини, суттєво змінило її погляд на проблему.
Це був такий мій перший крок до прийняття своєї дитини, до визнання діагнозу. По-перше, я побачила, що ну, це не тільки в однієї моєї дитини така проблема. По-друге, я побачила, що є люди, діти в десять років, є дванадцять років, є різні. Але це все одно діти. Сім'ї живуть, мами їх приймають.
Уже п'ять років Марина – заступниця голови громадської організації «Повір у себе». За цей час, говорить, зрозуміла, наскільки важливою є підтримка мам і стабілізація їхнього психічного, емоційного стану.
Коли мама нервова, засмучена, коли мама не бачить, як далі рухатись, це дуже негативно впливає на дитину. Як тільки мама стабілізує свій стан, дитина починає потроху вирівнюватись, вона починає заспокоюватись.
У дітей з розладами аутичного спектру дуже часто присутні поведінкові порушення, говорить психологиня Наталія Щерба. Тому потрібно розуміти, що дитина хоче сказати своєю поведінкою.
Рома не розмовляє, але Рома дуже добре розуміє звернену мову. Інколи бувають поведінкові порушення, але ми вже знаємо, що саме це провокує, і ми можемо допомогти йому подолати там якусь певну ситуацію. Ми розвиваємо ті навички, які в першу чергу важливо для повсякденного життя.
З такими дітьми треба навчитися жити, приймати їх, каже Марина Борозенець. Вони ж дарують багато любові і радості.
Для мене найбільше значення має те, щоб він себе відчував спокійно, затишно, щоб йому було добре.
Діти з аутизмом потребують багато соціальних послуг, каже Марина. Однак на сьогодні більшість із них батьки організовують самотужки. Насамперед, зі слів Марини, необхідне створення центрів денного перебування, а також допомога людям із аутизмом після вісімнадцяти років. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк. друге квітня – Всесвітній день поширення інформації про аутизм. У Луцьку, розповіла Суспільному телефоном завідувачка дитячого відділення обласної психіатричної лікарні Валентина Наконечна, на обліку із аутизмом перебуває сто двадцять п'ять людей, сто шістнадцять дітей та дев'ятеро – молодь. Ця статистика не відображає реальної ситуації, каже психіатриня. З її слів, причиною виникнення аутизму на сьогодні вважають генетичний фактор.
Не всі звертаються, не всі хочуть афішувати, і тому ця цифра така трошки виглядає на тлі статистичних даних всесвітніх все-таки маленька, я так думаю. Батьки звертаються, але не хочуть афішувати, звертаються до інших спеціалістів, звертаються приватно, звертаються до корекційних спеціалістів. А заводити карточку, так би мовити, в психіатричній лікарні, щоб був облік, цього вони не хочуть. На жаль, є таке. Внаслідок мутації генів, відповідно, починається той процес порушення нейророзвитку, який викликає клінічну симптоматику аутизму.
Волинські прикордонники продовжують посилено охороняти ділянку кордону, що межує з Республікою Білорусь в межах області. За минулу добу провокацій там не зафіксовано. Про це Суспільному розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Щодо українсько-польської ділянки, то пункти пропуску працюють у штатному режимі. Є незначна черга з легкових та вантажних автомобілів перед пунктом пропуску Устилуг. Загалом впродовж минулої доби через ці пункти пропуску Ягодин та Устилуг прослідувало на виїзд з території України три тисячі вісімсот осіб, на в'їзд чотири з половиною тисячі.
Студенти і викладачі Волинського фахового коледжу Національного університету харчових технологій купили позашляховик для бійців Волинської бригади тероборони, які беруть участь у бойових діях. Сьогодні передали ключі викладачу Роману Демедюку. Він каже, вестиме машину на східний напрямок до позицій.
Автівку купили в Німеччині. Тут перефарбували, здійснили техобслуговування та заправили, розповів Роман Демедюк.
Хлопцям треба машина, як всюдихід, можна сказати, яка буде їх вивозити з гарячих точок, які будуть відпрацьовувати на позиціях, і після того їм потрібно буде живими, здоровими вернутися. Машина має повний привід, має повністю блокіровку диференціалу, також має понижаючу передачі, і вона має доволі високий кліренс. Ну і в зв'язку з тим ми підходили до того, щоб вона була максимум прохідною машиною.
На авто й обслуговування зібрали триста шістдесят тисяч гривень, розповідає працівниця навчального закладу Світлана Кізим, дружина військового Сергія, який зараз у зоні бойових дій.
На даний момент вони знаходяться на бойовому завданні. Бойовий дух в них хороший.
Резину грязьову сьогодні маємо ще перевзути, ще маємо кошти, хочемо поставити захист на дно автомобіля, тому що автомобіль купили, як мама казала, такий, як треба, там болото. На даний момент там сніг. Навіть тато сьогодні їхав на завдання, сказав, не знаємо, чи доїдемо, бо в них нещасна газелька, а нападало зараз там снігу.
До збору коштів долучилися студенти, викладачі, родичі та знайомі, розповідає третьокурсниця Христина Фель.
Відчуваєш, що ти робиш якусь добру справу, ти знаєш, що воно явно нам допоможе, що ми боремося. Форми збору були різні. Деякі студенти просто донатили. В нас в кожній групі був такий міні-збір. Кожен студент долучався. Так само могли там долучитися його батьки до того самого збору. І крім того, студенти харчових технологій, там кухарі випікали випічку, яку продавали в коледжі. І ми з спеціальності туризм проводили благодійні екскурсії.
Роман Демидюк каже, першого квітня з волонтерами виїжджатиме автівкою до позицій військових на схід. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Два мільйони переглядів, понад двісті тисяч лайків та більше чотирьох тисяч коментарів набрало відео жителів села Сокіл Рожищенської громади, які заспівали гімн України.
Не вмерла України ні слава, ні воля.
Ідея належить керівниці місцевого будинку культури Світлані Гончаревич. Каже, родзинкою відео стало дві подруги-пенсіонерки Лідія Омелянівна і Тамара Яківна, обом за сімдесят. Вони беруть активну участь у культурному житті села.
Ми вийшли з магазину, хліб купляли. Підійшла до нас директор будинку культури і каже, чи ви знаєте, яке сьогодні свято? Знаємо. Ну, то ж телевізор дивимось.
Да. І от чи знаєте гімн? Знаємо.
Заспівайте.
Заспівайте, і ми заспівали.
Сьогодні такий час, що не може наша молодь не знати. І шкільна молодь, і старша молодь.
Відео, каже Світлана Гончаревич, розмістила на своїй сторінці у соцмережі Facebook. Згодом його поширила місцева районна газета. За тиждень ролик став популярним.
Те, що відео набрало таку велику кількість переглядів і вподобайок, і поширень, я думаю, те, що наша свідомість прозріла, і ми дійсно стаємо такі патріотами своєї країни не, не на словах, не в вишиванках, а на правду в серцях наших.
Світлана згадує, вийшла в центр рідного села десятого березня у день державного гімну о восьмій ранку. О десятій ролик завантажила в соцмережі. Оксана Гаврук того дня вела свою шестирічну доньку у дитячий садок. Каже, дочка знає гімн з чотирьох років. Заспівали його удвох.
Йду на репетицію, беру з собою. О, я співаю, і вона співає. І так і вдома співаємо. Я не вірила, я пару раз там перегортала в захваті, що так, що люди дивляться і, і, і знають, і співають.
І навіть член НАТО з Литви не тільки вподобала, а ще й поширила.
За словами директорки будинку культури, у селі живе пів тисячі людей. До запису відео долучилося майже двадцять. Світлана Гончаревич говорить, усі учасники знали слова державного гімну на пам'ять. Наталка Кликоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.